Привіт, любі шестикласники! Рада вітати вас на уроці української мови. І з вами сьогодні я, Юлія Набок-Бабенко.
Українська мова різнокольорова, нею розмовляють 45 мільйонів. По всьому світу летить наша солов'їна. Повинні рідну знати діти України, щоб знати, як писати і підтримати розмову. Ми вчимо українську мову.
Разом ми будемо вивчати числівник як самостійну частину мови. Зокрема, зупинимося на лексичному значенні, граматичних ознаках та синтаксичній ролі. А також з'ясуємо, які числівники бувають за будовою та значенням. Навіщо вивчати числівник? Про це часто в мене запитують учні. Числівник варто вивчати насамперед тому, щоб правильно говорити про гроші. Адже, якщо, скажімо, вам потрібні гроші, чи ви хочете влаштуватися на роботу і озвучити бажаний рівень зарплати, то вам потрібно використати числівники. Навіщо вивчати числівник? А якщо ви захочете придбати мобільний телефон і будете просити у батьків, або ж будете озвучувати своє бажання, то потрібно сформулювати це числівником. Наприклад, iPhone 11, діапазон цін від 769 до 1169 доларів. Обсяг пам'яті 64 гігабайти. Розмір дисплею від 42 до 44 міліметрів. Говорячи про це, ми вживаємо числівники. Навіщо вивчати числівник? Щоб усюди встигати і все вчасно виконувати. Адже якщо ви правильно називатимете час, то вас зрозуміють.
Отож, числа, числа, числа. І там, де числа, там обов'язково будуть числівники. Числівник – це самостійна частина мови, що означає кількість предметів або порядок їх при лічбі. Відповідає на питання котрий, скільки. Наприклад, скільки – 4, котрий – четвертий. Залежно від значення виділяють такі розряди числівників. Перший розряд – це кількісні. Всі кількісні числівники відповідають на питання «скільки?». Наприклад, 8, восьмеро та інші. Порядкові відповідають на питання «котрий?». Наприклад, восьмий, перший, сотий, 102 та інші. Скільки? Скільки, наприклад, коштує телефон, який ви хочете придбати? 3845. Щоб назвати ціну, ми використали кількісний числівник. Котрий телефон ви хочете придбати? Якщо це, можливо, якась модель, перша, 10-та, 11-та, а може це ваш у житті перший, другий чи третій телефон. Також ми використовуємо числівники, але цього разу порядкові. Як же змінюється числівник? Якщо числівник кількісний, то він змінюється за відмінками. Наприклад, 8 – називний відмінок, родовий восьми, давальний восьми, вісьмом, знахідний 8, восьми, орудний вісьма, вісьмома, місцевий на восьми, на вісьмох. Якщо це порядковий числівник, то він змінюється за числами, родами та відмінками. Скажімо, восьмий – чоловічий рід, восьма – жіночий рід, восьме – середній рід, восьмі – множина. Або ж за відмінками. Восьма – називний відмінок, родовий восьмої, давальний восьмій, знахідний восьму, орудний восьмою, місцевий на восьмій та інші.
Потренуймося. Якщо вам потрібно знайти числівник, то першою підказкою для вас має бути питання. Скільки або ж котрий. Тому, якщо ви вагаєтеся, чи це числівник, чи інша частина мови, то вам слід поставити питання. Двійка. Питання що? На питання що відповідає яка частина мови? Іменник. Тому слово двійка – це іменник. Подвійний. Питання який? На питання який відповідає прикметник. Тому подвійний – це прикметник. 2. Питання скільки? На питання скільки відповідає числівник. Подвоїти. Що зробити? Дієслово. Подвоєний. Який? Якщо утворено від дієслова подвоїти, то подвоєний – це буде дієприкметник. Удвічі. Як удвічі? Прислівник. По-друге, як по-друге, теж прислівник. Таким чином, з переліку цих слів числівниками є лише 2 і другий. Завдання. Розподіліть подані слова на дві колонки. До першої колонки запишіть числівники, до другої – іменники, утворені від числівників. Спробуйте. Отож, нумо перевіряти. До числівників належать 2, 3, 4, 5, 10, 20, 60, 100. Іменниками, утвореними від числівників, є такі слова: двійня, трійця, чверть, п'ятірка, десяток, двадцятка, сотня, сотник. Наступне завдання. Потрібно виписати лише кількісні числівники. Я нагадую, що кількісні числівники відповідають на питання «скільки?». Отож, шукаємо числівники, що відповідають на питання «скільки?». Скільки? 7. А сімка на яке питання відповідає?
Що? Сімка – це іменник. 1/7 – питання скільки? У сьоме? Ні, це не числівник. Сотня? Ні. Питання що? Не числівник. 100. Скільки? 100. Числівник. Сотий. Котрий? Це числівник, але порядковий. 1/5. Скільки? Числівник. Кількісний. По-третє. Ні, не числівник. Подвійний. Не числівник. Другий. Числівник, але порядковий. Троє. Числівник. Кількісний. Двійка. Це іменник. Четверо і 20 – це теж числівники кількісні. Отож, якщо ви правильно виконали це завдання, то мали б виписати такі числівники. 7, 1 сьома, 100, 1 п'ята, троє, четверо, 20. Що ж можуть означати кількісні числівники? Залежно від того, що означають, ми визначимо розряди за значенням кількісних числівників. Можуть означати цілі числа, наприклад, 3 книги, 2 столи. Можуть означати дріб, дробові числа, 1/4 торта, 1/5 уроку. Можуть означати кількість предметів як одне ціле, двоє робітників. Залежно від цього є такі розряди кількісних числівників. Отже, ми з вами з'ясували, що числівник має два основні розряди. Це кількісні. Кількісні, нагадую, відповідають на питання «скільки» та порядкові. Порядкові відповідають на питання «котрий».
Кількісні своєю чергою поділяються ще на 4 групи. Це цілі числа або власне кількісні. Їх так і так називають. Цілі числа або власне кількісні позначають кількість предметів у цілих одиницях. Наприклад, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 – це звичайні цілі числа. Або ж власне кількісні. Наступний розряд – це дробові. Уже сама назва засвідчує, що це числівники, які позначають не цілу частину, тобто дріб. Прикладами дробових числівників є 1 третя, 1 сьома, 5 десятих та інші. Третя група – це збірні. Збірні числівники позначають кількість предметів, що сприймається як єдине неподільне ціле. Наприклад, троє, семеро, четверо, восьмеро, десятеро, тридцятеро. І остання група – це неозначено кількісні. Уже сама назва засвідчує, що невизначена кількість, ми не знаємо, скільки їх. До таких числівників належать слова мало, багато, достатньо. Тобто кількість не визначена, скільки ж саме. Кілька, декілька та інші. Звертаю вашу увагу, що збірні числівники можуть утворюватися не від усіх чисел. Збірні числівники утворюються лише від 2 до 20, а також від 30.
2, 20 і 30. Лише від цих чисел ми можемо утворити збірні числівники. Запам'ятайте, що збірні числівники вживаються не з усіма іменниками, а лише з певними категоріями слів. Зокрема, з назвами істот чоловічого роду. Четверо хлопців, двоє коней. З іменниками, які належать до четвертої відміни. Нагадую, що до четвертої відміни належать іменники середнього роду із закінченням «а», «я», при відмінюванні в яких з'являються суфікси «ат», «ят», «ен». Наприклад, каченя, ягня, тому шестеро каченят, семеро ягнят. Також збірні числівники вживаються з іменниками, які є назвами неістот середнього роду. Троє імен, четверо вікон. Збірні числівники вживаються з іменниками, які існують тільки в множині, так звані множинні іменники. Наприклад, троє ножиць, двоє дверей. І звертаю вашу увагу, що збірні числівники ніколи не вживаються з іменниками жіночого роду. Тому двоє дівчат – це ненормативна форма. Двоє хлопців може бути. А якщо ви хочете позначити кількість, то краще вжити дві дівчини. Потренуймося. Визначте розряд кількісних числівників. 3. Погляньмо на нашу табличку, схемку. 3. Кількісний, цілі числа. 1 третя. Кількісний, дробові. Троє. Кількісний, збірні. Мало. Кількісний, неозначено кількісний, тому що ми не знаємо, скільки ж саме мало. Десятеро. Кількісний, збірний. Десятий є порядковим числівником.
12 кількісний цілі числа, багато кількісний неозначено кількісний і сьомий – це порядковий. Числівники за будовою поділяються на такі розряди або ж групи: прості, складні та складені. Якщо основа числівника складається лише з одного кореня, то це простий числівник. Наприклад, 2, 5, 100 та інші. Якщо основа числівника складається з двох і більше коренів, то це складний числівник. 15, 60, 70, 80 та всі інші, які йдуть після цих чисел, це складні числівники. Складені числівники складаються з двох та більше слів. Наприклад, 68, 206 та інші. Ваше завдання – розподіліть наведені числівники на три колонки за будовою. Нагадую, прості, складні, складені. 7, 26, 17, 100, 8, 11, 2020, 60, 14, 3, мільйон, 31, 1, 80. Якщо ви правильно виконали це завдання, то має бути ось так. Прості 7, 100, 8, 3, мільйон, 1. Складні 17, 11, 60, 14, 80. І складені – це 2 і більше слова, тому це всі інші. 26, 2020, 31. Яку ж синтаксичну роль виконує числівник? Числівник може бути будь-яким членом речення. Погляньмо. Двоє третього не чекають. Хто що? Двоє. Підмет. Числівник в ролі підмета. Кого не чекають? Третього. Числівник в ролі додатка. Світ широкий, а мати одна. Мати є одна. Одна – це присудок, тож числівник в ролі присудка. 8 синів вдова мала, а дев'яту дочку.
Вісім синів. Вісім синів – це додаток, дев'яту – означення. О 10-й у нас заплановано зустріч. Коли заплановано зустріч? О 10-й. О 10-й – це обставина. Розгадаймо ребуси. Смородина. Один, так? Смородина. Підвал. Столиця. Прип'ять. Витримка. Місто. Вітрина. Сорока і 18. Що ж, час підбивати підсумки. Числівник – це самостійна частина мови, яка позначає кількість або порядок при лічбі і відповідає на питання скільки, котрий. За значенням числівники бувають кількісні та порядкові. Кількісні своєю чергою поділяються на цілі числа або власне кількісні, дробові, збірні та неозначено кількісні. Порядкові відповідають на питання котрий. За будовою числівники бувають прості, складні та складені. Нагадую, якщо основа складається лише з одного кореня, це прості. Якщо два і більше, це складні. Якщо два і більше слова, то це складені. Отож, незабаром пролунає дзвінок, час оголосити домашнє завдання. За підручником Олександри Глазової, параграф 37, вправа 428. За підручником Світлани Єрмоленко, параграф 54, вправа 452. За підручником братів Заболотних, параграф 52, вправа 437. Дякую за увагу. До нових уроків і нових зустрічей!